Українцям будуть давати обмежену субсидію. Що це означає і скільки тепер будуть отримувати люди? Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям, які самі не в змозі повністю сплачувати за комунальні послуги, держава надасть субсидії на оплату комуналки. Щоб всі розуміли, субсидія – це різниця між реальною вартістю комунальних послуг та сумою, яку може сплачувати сім'я. Тобто це ось ця різниця, в кожного вона своя. Однак субсидія надається не на весь обсяг спожитих ресурсів, а лише на їх частину. Якщо в квартирі не встановлені лічильники на енергоресурси, то обсяг споживання вважається за відповідними соціальними нормами. І відповідно на ці норми і нараховується ось ця субсидія. Аналогічно нараховується субсидія і в домогосподарств, в яких встановлено лічильники. Там також обсяг державної допомоги поширюється лише на встановлені соціальні норми споживання. Якщо фактичний обсяг споживання вищий, то за все, що спожито понад норму, мешканцям будинку чи квартири доведеться вже сплачувати повністю. На управління багатоквартирним будинком діють такі соціальні норми. двадцять один квадратний метр – загальна площа одного члена сім'ї. десять з половиною квадратних метрів на всю родину загалом. Отже, якщо, наприклад, сім'я складається, ну, припустимо, з чотирьох осіб, субсидію призначають на загальну площу. двадцять один множимо на чотири і на десять з половиною. Виходить в нас дев'яносто чотири з половиною квадратних метри. Якщо загальна площа, що припадає на сім'ю, вона менша за соціальну норму, субсидію призначають на всю фактичну площу житла. Щодо субсидій на оплату газу, норми встановлюються залежно від кількості точок розподілу газу в квартирі. В цьому випадку діють ось такі нормативи. За наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання. Три, трошечки більше ніж три кубометри на місяць на одну особу. За наявності газової плити та за відсутності централізованого газового гарячого, а, вибачаюсь, водопостачання. п'ять і чотири кубометра на одну особу. За наявності газової плити, а також газового водонагрівача за відсутності централізованого гарячого водопостачання. Це десять з половиною кубів. Я хочу нагадати, що в Україні вже менш ніж через а, місяць Сотні тисяч сімей втратять субсидію на оплату комуналки. В чому причина? Причина в тому, що в неопалювальний сезон плата за комуналку вона значно нижча через те, що не потрібно платити за тепло. Адже саме вартість опалення становить близько вісімдесят відсотків від сумарної вартості комунальних платежів. Про це нагадала прес-служба Мінсоцполітики. Крім того, нагадують, що субсидії на наступний період, який буде тривати з першого травня дві тисячі двадцять третього по тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого, для більшості сімей переглянуть автоматично. Отже, на літній період вартість комуналки значно знижується. Згідно з правилами, якщо плата за комуналку не перевищує близько двадцяти відсотків сукупного доходу сім'ї, субсидії такій сім'ї не дають. Таким чином, на літо дуже багато родин українців залишиться без підтримки держави. Крім того, слід також пам'ятати, що субсидія призначається лише на нормативні обсяги споживання. Все, що вжито понад норму, доведеться сплатити в повному обсязі. Українці також можуть позбавити субсидій з якихось інших причин. Ну, а, в принципі, всі причини, вони залишились ті, що й були. Якщо домогосподарство заборгувало комунальні платежі там за три місяці і більше, при цьому, якщо сума заборгованості становить понад шістсот вісімдесят гривень, субсидію вже не дадуть. Якщо кимось із членів домогосподарства було зроблено купівлю на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, також не дадуть. Якщо зросли прибутки членів сім'ї, також не буде субсидії. Якщо з'ясувало, що там при назначенні субсидії було продано, вибачаюсь, подано якісь а, а, неправдиві відомості там, про майновий стан і так далі, також не буде субсидій. Монетизовані субсидії українцям сплачуються на банківську карту або доставляються Укрпоштою. Якщо сім'я дбайливо витрачає енергоресурси і спромоглась заощадити якусь частину субсидії, ці гроші залишаються їй. Я хочу нагадати, що громадяни, які мають борги за комуналку, можуть також розраховувати на субсидію в новому сезоні, але для цього їм потрібно або розрахуватися повністю з боргами протягом квітня, або укласти договори на реструктуризацію боргів із кожним комунальним підприємством, якому вони заборгували. Якщо все це вийде зробити, субсидія буде надана. Це все на тему субсидії. Пишіть в коментарях, чи отримаєте ви субсидію і чи вистачає вам її.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.